Ангели. Ангели-охоронці – це наші помічники. Чи задумувались ви чи ні, але вони у кожної людини є. Без виключення. Але може змінюватися тільки кількість. У деяких людей це може бути один ангел-охоронець, у деяких це два або більше. Це все насправді залежить від місії кожної людини, від складності місії. Якщо місія на це життя у людини дуже складна, то буде більше помічників, які будуть допомагати в виконанні цієї місії. І, по-перше, як почати з ними взаємодіяти? Насправді це легко, бо вони самі хочуть з нами взаємодіяти. Вони завжди дають нам дуже багато підсказок на наші питання, на наші різні ситуації, на різні моменти життя. Але найчастіше ми не хочемо бачити, не хочемо помічати якісь знаки, не бачимо тих сигналів, які вони нам дають. Тому в цьому відео я хочу трошечки розширити цю тему і вказати вам на деякі сигнали, щоб ви розуміли, що саме ваші ангели хочуть з вами зв'язатися і дати вам підсказку. Перший признак того, що вони з нами взаємодіють, це коли ви бачите пір'я, звичайні пір'їнки. Коли ви можете йти по вулиці, ви можете вдома просто побачити її. І це є сигналом того, що ангели вам дають зрозуміти, що ти не один, що вони поруч, вони готові тобі допомагати, вони дають підтримку тобі, вони таким чином дають відповіді тобі. Можливо, саме в цю секунду ви подумали про дещо. Вам прийшла якась думка, яка саме дає відповідь на якесь вас дуже турбуюче питання. Також ми бачимо монети на землі, де завгодно. Просто зненацька ви йдете і бачите монетки. Це теж сигнал від наших ангелів-охоронців, які дають теж нам сигнали.
Друга підсказка для вас – це саме синхронність. Коли ви на годиннику часто бачите однакові цифри, наприклад, 11 11, 12 12, 22 22 та всі інші різні цифри. Це не означає, що ви повинні дивитися кожну цифру, що вона означає. Насправді, в цей момент ви повинні задуматися, про що ви думали, яка саме думка вас зараз прийшла. Або просто озирнутися і подивитися, що ви робите, в якій ви ситуації зараз знаходитеся, що в даний момент ви відчуваєте, який отклик іде. Бо саме так вам дають сигнал ваші ангели-охоронці і дають вам підсказку, на яку ви повинні звернути увагу, просто задуматися, що саме вам хочуть передати. Також це може бути на машинних номерах однакові цифри, на банерах, десь в газеті, інтернеті, десь в якихось журналах, будь-де. Це може бути навіть на одязі людини, яка просто проходить повз вас. Але ви звертаєте увагу саме на цей одяг. У вашому просторі він з'явився теж не просто так. Це сигнал ваших ангелів на те, щоб ви звернули саме на це увагу. Третя підказка для вас – це саме пісня, саме музика, яку ви можете або слухати спеціально в навушниках, або просто слухати, або можете просто проходити повз, де ви почули якусь пісню. Вам просто нагадала якась мелодія про якийсь момент свого життя, на який ви повинні звернути увагу. Або ви саме в пісні, саме в тексті пісні отримали відповідь на своє питання. Саме так наші ангели з нами розмовляють. Вони дають нам відповіді на ваші питання, які ви задаєте весь час. Вони вам допомагають. Просто треба трошечки бути уважними, трошечки звертати увагу саме на такі дрібниці нашого життя, бо з цього складається наше життя, з різних дрібниць, з різних моментів, на яких треба звертати увагу. Бо саме в цьому тексті пісні ви можете почути відповідь, ту, яка вас дуже турбує, ту, яка вам дуже важлива. Четверта підсказка для вас – це саме підказка через людей, за допомогою людей. Це може бути просто в розмові ви почули відповідь, на своє питання. Або це може бути просто, коли ви проходите повз якоїсь людини на вулиці, незнайомої людини. Але ваш ангел дає вам знак звернути увагу на те, що говорить ця людина. Наприклад, вона говорить по телефону і щось розповідає в слухавку. А ці слова саме відповідь для вас. Бо ви звертаєте, вам ангел дає знак звернути увагу на ці слова, бо це є саме відповідь на ваше запитання. Вам підсказка йде. Просто треба бути уважними. Бо наші ангели люблять синхронізацію через людей. Бо так вони саме з нами розмовляють, бо дають нам саме такі підсказки. Вони не можуть з нами просто взяти і розказати. Це можуть більш розвинені душі, які можуть чути їх, чути ангелів. П'ята підсказка для вас – це саме через інформацію. Саме це будь-яка інформація може бути. Ви можете в інтернеті відкрити саме ту публікацію, де ви побачите саме те речення, яке відповідає на ваше питання. Дає вам просто знак. Це може бути пост, це може бути в TikTok відео якесь, яке теж дає відповідь на ваш запрос. В журналах, газетах, будь-де, на банерах на вулиці. Ви можете на якихось рекламах, через будь-яку інформацію також нам передають відповіді нам, сигнали, підсказки. Бо коли вас щось турбує, саме через такі різні підсказки нам ангели-охоронці дають зрозуміти, дають нам ту підтримку, дають нам мотивацію, дають нам підсказки, дають дуже багато відповідей. Головне їх просто помічати. Так, шоста підсказка – це наші сни. Через сни також ангели з нами розмовляють. Це може бути пряма розмова, прямий діалог, або це може бути через інші, в залежності, як розвинена людина, як до неї легше донести ту чи іншу інформацію. Це може бути через зображення, це може бути вві сні певний сюжет, який дає відповідь теж на ваші питання або на ситуацію вашу. Це може бути якийсь голос, який теж дасть вам щось зрозуміти, або певний текст.
у вісні, яке ви можете читати. Також може бути запах. Ви можете відчути у вісні певний запах, навіть тоді, коли ви прокинетесь, ви будете його дуже пам'ятати. І це буде вам теж підсказка. Ви зрозумієте, ви почнете розбиратися, чому саме те чи інша ситуація вам показала, і ви дуже запам'ятали цей сон. Бо коли дають нам підсказку саме ангели, ми цей сон дуже будемо пам'ятати. Він просто вріжеться у нашу пам'ять, і ми будемо аналізувати, бо саме через сон нам хочуть дати, зрозуміти певну ситуацію, та певну підсказку, тому ми його будемо пам'ятати. І ми дійсно зрозуміємо, бо як по-іншому? Якщо людина хоче зрозуміти ту чи іншу ситуацію, ту чи іншу підсказку, то, звісно, нам будуть всі допомагати. Сьома підсказка для вас – це, звісно, через медитацію. Через медитацію ми можемо зв'язатися з нашими ангелами-охоронцями і просто отримати підтримку, отримати відповіді на будь-яке питання. Незалежності якесь глобальне, не глобальне питання, ви можете отримувати відповіді на будь-які питання. Повсякденні, не повсякденні, зв'язані з відносинами, кар'єрою, здоров'ям та всім іншим. Вони дають відповіді на всі ваші питання. Головне дати запрос, що ви хочете побачити це. Ви шукаєте відповіді. Вони навпаки хочуть з нами взаємодіяти, вони прагнуть до цього. Але інколи це дуже складно зробити, якщо людина не хоче нічого бачити. Вона не помічає ніяких сигналів. А якщо людина хоче бачити, вона навпаки стремиться до цього, бо саме так простіше ангелам доносити нам певну інформацію. Також це може бути не обов'язкова медитація, яку ви включаєте і слухаєте. Комусь така медитація легше заходить, комусь це певні дії, які вас, скажімо так, уносять в певний стан, в стан творчості. Наприклад, коли ви малюєте картину, ви знаходитесь в такому певному стані, коли ангелам дуже легко з вами взаємодіяти. Це може бути, коли ви робите картину з стразиками, коли ви в'яжете, шиєте, будь-яка монотонна робота. Навіть коли ви можете читати книгу, ви можете в якийсь момент просто зрозуміти, що ви не читаєте книгу, ви чуєте щось інше. І це нормально, бо саме так ми чуємо наші підсказки.
Той, хто більш розвинений в своїх здібностях, займається саморозвитком, самоосознаністю своєю. Тому набагато простіше чути відповіді, бачити сигнали, підсказки від наших ангелів-охоронців. Бо таким чином ви можете просто задати питання і зразу ж отримати відповіді. Відповідь на своє питання, на якусь свою ситуацію, зрозуміти, вам дають різні підсказки. Ви можете просто, навіть коли ви розвинена вже людина, ви можете просто їх чути, бачити зображенням, бачити якусь ситуацію. Ви зразу зчитуєте ці сигнали, і вам набагато простіше жити в цьому житті. Бо ви розумієте, що ви не одні, бо поруч з вами є ваші ангели, охоронці, які вас оберігають, які вас мотивують, які завжди поряд з вами, які дають вам і підсказки, і просто погляд на певну ситуацію, на певну людину, насправді на все, що ви б хотіли знати. Навіть предостереження деякі, різні, вони дають саме через такі сигнали нам підсказки. Головне їх просто бачити. Тому я бажаю, щоб кожна людина розвивалася і бачила якомога більше сигналів від наших ангелів-охоронців, бо від цього вони саме щасливі. А ще дуже головне бути вдячний саме ангелам-охоронцям за підсказки наші. Бути на російській благодарною. Благодарність – це сама велика молитва, вдячність, яку ви можете дати. Це сама міцна, сама сильна молитва для всіх. Бути вдячні. Бо так саме так ви дарите благодать.